Рибина. Джерк спрацював. Оце відразу видно, що дебеляча. Це має бути файна щука. Можливо, навіть унікалка. А ну зараз дотягнем да глянем. Так і загинає цього спінінга добряче. А ну хто ти там? Ні, розумієш, це зубата. Скоріш за все, це унік. Ну йди сюди. Йди на руці. Йди сюди. Хорош. Є. О, унікалка. 16 кіл, але вже приємно.